Доброго ранку всім. Я насправді дуже радий, що у нас сьогодні з Юрою вийшла одна сама та презентація тільки з двох сторін. Тобто це такий погляд на слона в людей, яких зав'язані очі. Один бачить колони, другий бачить хвіст, третій бачить ще щось велике. Тому я хочу подивитися на воєнну реформу трошки зі сторони а, бізнесмена, людини, яка розбирається в стратегічному менеджменті, але нічого не розуміє в воєнних речах. І показати просто, що треба було зробити, з моєї точки зору, людина, яка, в принципі, вміє будувати великі організації і розуміти, і розуміє, по крайній мірі, в теорії і в практиці, яким чином ті великі е, організації мали би модифікуватися. А. Так, або я щось не вмію. Так, ага. А. Буквально два слова бекграунду, так? Що у нас було, які були задачі у нас стояли в українській армії в реформі? Знищити найбільшу армію, знищити військову промисловість, забрати ядерну зброю, знищити військово-науковий потенціал. Я не знаю, чи я щось пропустив, то, напевно, до Олександра питання. По-моєму, я нічого не пропустив з важливих речей, які ставилися раніше в якості реформи української армії. А, Будапештський меморандум. Дуже важлива річ, яку мало хто розуміє, але яку я хотів би відзначити, бо зараз дуже багато є крикунів, які кричать, що Будапештський меморандум – це зрада. Насправді є, там є зрада, але в одному моменті, в тому, що меморандум – це, власне, не той документ, який би мав би бути підписаний. Мав би бути підписаний нормальний договір. Так? Але з точки зору залишення ядерної зброї ми не мали шансів. По-перше, ядерна зброя вигорає, плутоній він полурозпад, тридцять сім років і його нема, а повного циклу у нас нема. Тому буде, у нас не було альтернативи відданню ядерної зброї. А, російська агресія. А, які проблеми? У нас солдати служили локально, Крим на дев'яносто відсотків російський, тому Крим залишити було досить і досить важко. А, повний розвал армії за допомогою керівництва армії, відсутність системи керування армії, ну і е, практики, якщо проаналізувати по зрадам, то у нас прислів'я два українця, три гетьмана перетворюється два, україн... два українських генерала, три зрадники. Іловайськ. Для мене Іловайськ – це є приклад абсолютно несистемної речі. Тобто, власне, Іловайськ показав один дуже важливий факт. У нас були фантастичні офіцери, фантастичні солдати, але як такої армії, тобто організованої, керованої організації, не було. Це є основний висновок мій, як людини, яка абсолютно не має ніякого відношення до армії, але який розуміє, що відсутність керованості говорить про те, що як такої організації не існує.
Волонтери. Фактично, нас в минулому році та й зараз спасли волонтери. Причому спасли не в тому, що ми збирали шкарпетки, збирали е, якісь речі для того, щоб допомагати армії. Ні. Власне, головна допомога волонтерів полягала в тому, що це була рушійна сила, яка показувала, що Україна бореться з агресором. І під час відсутності повного месу, повного а, дезорганізації армії, волонтери стали тою єдиною силою, яка показувала солдатам: ми вас любимо, ми про вас пам'ятаємо і робимо все для того, щоб а, вам допомогти. А, тобто фактично можна сказати, що стала країна-волонтер. А, дуже важливий момент реформи в Міністерстві оборони України, які почалися робитися волонтерами, це теж приклад того, як фактично суспільство давило, давило і давить для того, щоб в Міністерстві оборони почалися реформи. Офіс реформ, який створений зараз в Міністерстві оборони, там дійсно є фантастичні хлопці, там дійсно є класна робота для того, щоб поміняти українську армію. Єдина є проблема з тим офісом реформ. Поки що їм видано тільки ті речі, які є в абсолютному ужасі в армії, тобто як поставка, як логістика і так далі, тому подібне. Але вони з точки зору армії є несерйозними. Так? Тобто це не є самі важливі речі, які треба зробити в армії. Тобто це є те, що потрібно, але, хлопці, вибачте, ми вас до зброї, ми вас до системи управління, ми вас до а, управління армією не допустимо. Це наша корова, ми будемо її самі доїти. Тепер саме, я перепрошую, що там пробігся, тепер саме важливе. Як я бачу необхідність реформ, що необхідно зробити для того, щоб провести нормальні реформи. Я би хотів би трошки подивитися, якщо Юрій дивився більше на дерева, якщо він більше дивився на такі галявини, на прогалини, я би хотів подивитися вертольотний такий погляд з точки зору того, а, які реформи нам необхідні, з, якщо подивитися на ліс, трошки піднятися на вертольоті, подивитися зверху. А, Дехто з вас знає, дехто не знає, американська корпорація RAND по замовленню президента України зробила дослідження необхідності реформ. Фактично, її суть – це зміна організаційної стратегії. Коли ми від пруської моделі побудови армії, коли у нас є потужний генеральний штаб і є Міністерство оборони, як дві структури, переходимо до однієї структури. Тобто, коли є Міністерство оборони, під яким є Генеральний штаб. Воєнна доктрина, стратегічний оборонний бюлетень, ще багато документів, яких випущені, вони поки що це наші перехідні документи. Тобто це є ті документи, які, на жаль, За все хороше проти всього плохого. І вони багато речей декларують абсолютно очевидних, але вони, на жаль, не стали подібним документом, як в ізраїльській армії, і не стали тими речами, по яких можна було б будувати реформи в українській армії. Генеральний штаб вирішив все ж таки повторити великий подвиг, який був зроблений проектними організаціями дуже багато років назад. Пам'ятаєте, любиме прислів... Ну, кожен проектний менеджер хоче зробити дуже просту річ. Якщо жінка народжує е, дитину за дев'ять місяців, то чи можна посадити дев'ять жінок в паралель для того, щоб вони народили їх за один місяць? Генеральний штаб пробує посадити двісті людей для того, щоб створити в паралель е, бачення реформ в Генеральному штабі і зробити це досить і досить швидко. На жаль, я боюся, що результат у них вийде приблизно такий самий, як з дев'ятьма жінками в паралель. Сили спеціальних операцій. Для мене це є яскравий приклад того, як робляться реформи у нас в армії. Тобто, як вони не робляться. Півтора роки йде розмови. Півтора роки вирішують, де їх прис... хто буде керувати. Е, інтриги. Той подобається, той не подобається. Е, давайте ми все-таки засунемо їх туди, давайте це буде під розвідку, давайте це окремий. Тобто, з точки зору проектного менеджера, з моєї точки зору, як керівника великих, бувшого керівника великих організацій, це є, називається аналізис паралізис. Ми робимо все для того, щоб нічого не робити. Ми не здатні прийняти рішення. От де є найбільша на сьогодні проблема в модернізації української армії. Як я би бачив, як би малося би робити реформи? Це насправді найважливіше, про що я би хотів би поговорити. Перше. Теорія змін, теорія змін армій минулого сторіччя, теорія того, що відбувалося в Ізраїлі, зробить, говорить про одне. Поки не буде команди змін, поки не буде команди готових міняти, нічого з реформами в армії не буде. Ні одна армія світу ніколи не була змінена зсередини. Завжди люба організація міняється ззовні. Ззовні мається на увазі, мають прийти ті люди, які повинні міняти армію. Це єдиний спосіб, яким чином можна щось зробити. Друге. Нам необхідна, терміново необхідна зміна структури відповідності хай до того, як це пропонує Rand Corporation. Дуже проста зміна. Міністерство оборони, під Міністерством оборони Генеральний штаб. Це забезпечує насправді дуже важливі речі. Саме важливе – це громадянський контроль за Міністерством оборони. Тобто, коли Міністерство оборони стає підзвітним парламенту і, відповідно, стає підзвітним суспільству, включаючи Генеральний штаб, як це є фактично в всіх європейських арміях.
Зміни і переатестація вищого керівництва армії. Це, напевно, найтяжча річ, про яку, в принципі, армія просто боїться говорити. Я, хоч, знаєте, коли бачиш чийсь успіх, ніколи не бачиш, що стоїть за тим успіхом. Да? От у нас комісія майбутнього, і ми завжди кажемо, о, класно, от в Фінляндії є. Виявляється, Фінляндія потратила сім років для того, щоб доказати, що така комісія потрібна. Сім років парламент сумнівався. Ми говоримо про реформи армії в Грузії. Ми тільки не говоримо про те, що Грузія два рази поміняла вищий склад армії. Тобто два рази були звільнені всі генерали, там їх, правда, було небагато, сорок два, і всі полковники, їх було, по-моєму, біля дев'ятисот. Плюс це було зроблено після війни з Росією ще раз. Плюс вони звільнили всю свою військову розвідку, коли побачили, що там є потенційні агенти і коли там почався якийсь бунт. Так? А, яка є наша мета? В чому є питання? Питання в тому, що нам треба створити сучасну армію, яка здатна воювати. І успішно воювати. НАТО. Що у нас зараз відбувається з НАТО? У нас є достатньо великі зараз роботи, НАТО на, наполягає на змінах, але у нас насправді в армії відсутнє бачення того, як, що треба зробити з НАТО. Моє бачення таке, що НАТО має бути як ціллю, так і засобом. Я трошки далі про це поговорю. Так? Саме важливо, що потрібно зробити, це реформа кадрів, реформа складу людей. Тобто професійна армія, заміна кадрового складу армії, створення сержантського корпусу армії, створення нової системи навчання, перепідготовки, злагодження, удосконалення, переатестації кадрів. Це є наше саме болюче місце. У нас, я от десь з Юрою трошки не погоджуюся, в чому головна проблема кадрів української армії? Вона полягає в тому, що наші генерали до сьогодні вірять в дружбу з Росією. Вона полягає в тому, що у нас, якщо ти отримав е, освіту в НАТО, то в найбільше, е, як другу освіту або третю, е, найбільша ймовірність того, що тебе просто з армії звільнять. У нас проблема полягає в тому, що наша система освіти застаріла, і наші військові вузи фактично готують все по старих програмах, вони готують нас до війни двадцятого століття. Я вважаю, що тут трошки повезло балтійським странам, в яких не було системи освіти, тому вони створили просто вузи за допомогою НАТО, і потім ці вузи стали основою для військові вузи для е, створення ново, нової армії.
Плюс, саме важливо, це особливо ефект нашої війни поточний. Ми зараз втрачаємо самі найкращі кадри, тих людей, які прийшли воювати добровольцями і які зараз звільняються по одній простій причині, що в армію повертається казарщина, і коли в армію повертаються старі порядки, коли головне, на якій відстані і яка повішена печатка для сейфа. Як хтось сказав, НАТО дуже любить цитувати, для того, щоб виграти війну, потрібно мати три речі: money, money and more money. Дуже важлива проблема реформування української армії. Всі наші реформи побудовані на дуже простому варіанті. Це таке безбрежне море, де розписується, як нам все потрібно. Ніхто не оцінює дуже одної простої речі. Скільки у нас є ресурсів для того, щоб зробити реформу? Це є принципово ключове питання. Фактично, ми мали би навіть дивитися на реформу армії з оберненої сторони. Якщо нам суспільство дає зараз чотири або п'ять відсотків бюджету, і ми знаємо його, то давайте порахуємо, а скільки реально ми можемо утримувати армію, виходячи з тих грошей. Це є правильний е, варіант. Тому що інакший варіант, нам потрібно стільки, нам потрібно двісті п'ятдесят тисяч. Це є варіант, коли ми брешемо. Ми брешемо, ми просто відкладаємо багато проблем на потім. Ми не платимо людям за службу, ми не даємо їм житла, ми не забезпечуємо, тобто ми не монетизуємо льготи, тобто фактично йде обман. Ті люди, які йдуть служити, вони залишаються ще й найбільш обездоленими. З точки зору того, що вони воюють, вони віддають своє життя, а ми навіть не можемо дати належної їм підтримки для того, щоб вони не жебрували. Тому треба робити це в обернену сторону. Тобто, щоб служити в армії було не тільки престижно, але й вигідно. Тобто розмір в другу сторону – це похідне від наявних грошей. Ще одна важлива річ. НАТО – це є не тільки ціль і засіб, а це є ще спосіб економії грошей. Якщо б ми були зараз в НАТО, ми мали б можливість втратити тільки всього два відсотки. Зараз нам треба відновити армію до п'яти, тому тут є, ну, трошки тяжче. А, буквально. Структурні реформи, Юра багато про це говорив, я не хочу зупинятися. Фактично, тільки останній слайд. НАТО як ціль і як засіб. В чому є основна, я хотів би цю думку донести. Нам НАТО потрібне не просто як ціль, тобто, щоб ми туди попали, а й так само як засіб модифікації армії. Коли ціль попасти в НАТО в першу чергу служить для того, щоб ми займалися реформами. І стандарти не просто декларування, що ми хочемо, тому що фактично стандарти НАТО – це в першу чергу зміна суспільства і громадянський контроль над армією. Тобто в обернену сторону. НАТО, так, ми хочемо бути в НАТО, але НАТО як засіб для того, щоб досягнення цілі. Дякую.